Звідки взялася вода на Землі? Ця давня родина астероїдів може допомогти нам з'ясувати. Це сімейство примітивних астероїдів відкриває астрономам вікно в минуле, оскільки вони намагаються розгадати історію цих невеликих космічних каменів, які, як вважають, колись принесли воду на Землю. Життя в сонячній системі може бути небезпечним, оскільки протягом історії відбулося багато зіткнень. Наприклад, згадайте гігантське зіткнення, яке сформувало наш місяць, або численні зіткнення, які спричинили появу кратерів на поверхні Меркурія. Іноді великі астероїди в головному поясі астероїдів, розташованому між Марсом і Юпітером, також зазнавали ударів. Коли це траплялося, ці астероїди розбивалися на менші шматки. Такі події можуть породити кілька десятків менших космічних каменів. Природно, що багато уламків, які походять від одного й того ж об'єкта, мають деякі спільні риси, наприклад, рухаються схожими орбітами. Астрономи називають такі групи астероїдів сім'ями. Відомо, що в поясі астероїдів існує понад 120 таких сімейств. Деякі з них, такі як родина Вести, названа на честь другого за розміром об'єкта в поясі, а саме 4 Вести, демонструють ознаки хімічних змін. Веста, будучи такою великою, зазнала нагрівання, а також процесу, відомого як диференціація, коли важчі елементи опускалися до її ядра, утворюючи різні шари до того, як її вдарив інший астероїд і частково розтрощив. Однак 8 сімейств астероїдів зберігають свою первісну хімію. Астрономи дуже зацікавлені в цих незайманих зразках, оскільки їхній примітивний склад може дати уявлення про умови нашої сонячної системи, коли формувалися астероїди-попередники цих сімейств. Іншими словами, вони можуть допомогти нам зазирнути в таємниці давньої сонячної системи. Планетолог з Університету Центральної Флориди Ноемі Пінілья Алонсо була співкерівником проекту під назвою «Спектроскопічне дослідження примітивних астероїдів» Primitive Asteroid Spectroscopic Survey PRIMAS, який має на меті задокументувати хімічний склад цих сімейств астероїдів. Тепер, нарешті, ця робота завершена завдяки аспірантці Пінільї Алонсо, Брітані Гарвісон, яка взяла на себе обов'язок вивчати інфрачервоні спостереження сім'ї примітивних астероїдів Ерігони, останньої сім'ї, яку буде вивчено в рамках проекту «Примас». З космічної точки зору, сім'я Ерігони є досить молодою, оскільки зіткнення, яке її створило, за підрахунками, відбулося лише 130 мільйонів років тому. Існують теорії, що Земля могла отримати частину своєї води з примітивних астероїдів у ранній сонячній системі, сказав Харвісон у своїй заяві.
Значна частина цих теорій полягає в розумінні того, як ці примітивні астероїди потрапляли на шлях Землі. Отже, дослідження примітивних астероїдів у сонячній системі сьогодні може допомогти намалювати картину того, що відбувалося всі ці роки тому. Найсвіжіші новини космосу, останні новини про запуски ракет, події зі спостереження за небом та багато іншого. Використовуючи спостереження в ближньому інфрачервоному діапазоні, зроблені 3,2-метровим інфрачервоним телескопом НАСА на Гаваях і 3,58-метровим телескопом Галілео на Канарських островах в Іспанії, Харвісон проаналізував склад 25 членів родини Ерігоне. Група названа на честь свого найбільшого члена, 72-кілометрового 44,7 милі астероїда 163 Ерігона. Гарвісон виявив, що 43% астероїдів сімейства Ерігона, включаючи 163 Ерігона, є вуглецевими астероїдами типу S, тобто багатими на вуглець. Те, що так багато астероїдів сімейства Ерігони належать до S-типу, не дивно, адже це найпоширеніший тип астероїдів загалом, який часто містить докази наявності гідратованих або водоносних мінералів. Таким чином, астероїди S-типу дійсно є головними кандидатами на те, щоб принести воду на Землю. Що стосується решти астероїдів родини Ерігона, то 28% – це астероїди Х-типу, які, ймовірно, належать до іншого роду, але мають схожі спектри з рештою астероїдів свого клану. B-типи, які є різновидом вуглецевих астероїдів, складають 11% родини Ерігона, а невідомі Т-типи – 7%. Існує також невелика кількість кам'янистих Л і С-типів, які, схоже, є скоріше непримітивними прибульцями, ніж справжніми членами сім'ї. Однак головне відкриття Гарвісона полягає в тому, що всі члени родини Ерігони мають схожий базовий склад, який не повторюється в жодній іншій примітивній родині астероїдів. Дійсно, всі родини є унікальними з різними рівнями гідратації. Знання того, які родини астероїдів мають найбільший вміст води, допоможе астрономам вказати правильний напрямок у пошуках винуватців, які принесли воду на Землю. Оскільки астероїди родини Ерігона настільки сильно зволожені, вони є ключовою мішенню для астрономів. Так сталося, що космічна місія НАСА «Люсі», яка прямує до троянських астероїдів Юпітера, спершу відвідає астероїд 5246 Дональд Йоханссон, Доналд Джохансон. Названий на честь американського палеоантрополога, цей астероїд С-типу належить до родини Ерігонів, тому вчені зможуть добре його роздивитися, коли Люсі пролетить повз нього 20 квітня 2025 року.
Команда Примас також успішно виграла час на космічному телескопі Джеймса Вебба, щоб спостерігати за сімейством Ерігони, а також іншими примітивними астероїдами, починаючи з цього літа. Дані, отримані за допомогою JWST та Lucy, допоможуть глибше розкрити історію цих давніх об'єктів та заповнити прогалини в наших знаннях про минуле сонячної системи та Землі.